Що сталося?
Я не можу знайти краплі для очей, без них лінзи не вдягнути. А в цих жахливих окулярах мене точно ніхто не відбере.
Хто кричав? Що сталося?
На, витри кров.
Бите скло. Хто це зробив?
Цей проклятий кастинг. Вчора якийсь придурок на моторолері ледь не збив. Хотів навмисно задавити.
А як він виглядає?
Схожий на репера, тільки в балаклаві.
Так. А у тебе, Аліса, якийсь репер плескав кислотою. Здається, хтось розчищає собі шлях. Але як він дізнається про вас заздалегідь?
Хто завгодно може зайти на сайт, подивитись кількість учасниць, вичислити найгарніших та намагатися їх знешкодити.
Дивно.
Що?
Я знайшла краплі в боковій кишенці, а коли дивилася в холі, їх там не було. Що таке?
Тихо. Кислота. Так, треба їхати звідси.
Ні. Зараз уже моя черга. Це мій шанс стати моделлю. Я не хочу в останню мить здатися.